Мамо Україно, ти жила щасливо, ти про діток дбала, сонце зустрічала. Мамо Україно, вічна трудівниця, засівала мальвами оселю світлицю. Мамо Україно, квітко неповторна, мамо Україно, ми тобою горді.
Доброго вечора, ми з України.
Україна, мамо, ми тут щасливенькі, рідна наша ненько, з тобою тепленько.
У раю квітучим ми з тобою, мамо, рідний край співучий з Дніпра берегами.
І Волинь, і Київ, Полтава й Карпати, звичаї й мову нам оберігати.
Мамо, що це? Грім гуркоче?
двадцять четверте лютого. Ген-ген світало, зірка остання в небі догорала. Аж раптом ракети сичами злетіли, міста запалали, будинки згоріли. За вибухом вибух, зруйнована миру стіна. Напали на нас вороги. Почалася жорстока війна, і пошрамовані мальви на землю спадали, а сини й доньки на захист країни ставали.
До дві тисячі двадцять другого року ми не знали ціну щастяві, а виявляється, що щастя – це коли вся родина збирається за столом, коли діти гуляють на подвір'ї, коли завжди є світло, а найголовніше – коли мир на всій землі.
Був місяць лютий, двадцять четверте, перші вибухи та руйнування. На Київ, Суми, Харків вороги йшли, атакували Волноваху, Маріуполь, Щастя, захопили Нову Каховку та Каховську ГЕС.
У Херсоні тривають вуличні бої, страшні катівні мирного населення в Гостомелі та Бучі. А Польща все приймала і приймала наших українців. А далі Чехія, Німеччина, Бельгія і майже вся Європа. Понад три мільйони українців виїхали за кордон.
Був місяць квітень, окуповано Ізюм, Кремінну, але наші неймовірні З С У продовжують контрнаступ і звільняють міста і села Київщини, Харківщини, Херсонщини. Ворог лютує, бої в окупованому Маріуполі. Продовжуються ракетні обстріли міст на всій території України.
Був місяць травень. Захисники Маріуполя виходять з Азовсталі і потрапляють у полон. Окуповано Лиман, Рубіжне, Світловодськ, тривають бої в Сєвєродонецьку. З С У переходять в активний контрнаступ на Харківщині.
Був місяць червень. Окупанти залишили острів Зміїний, що у Чорному морі. З С У втратили Сєвєродонецьк, а ворог нещадно б'є по Прилуках, Лозовій, Києву, Кременчуку, Нововолинську, по Дніпру.
Був місяць липень. Сили оборони України покинули Лисичанськ, а ракети летять по Вінниці, Дніпру, Одесі, Кривому Рогу, Харкову, Кременчуку, Кропивницькому, Павлограду. У результаті вибуху у виправній колонії в окупованій Оленівці відразу загинуло п'ятдесят три полонених З С У.
Це був перший місяць масштабного вторгнення, коли росіянам не вдалося захопити жодного міста чи великого населеного пункту, але розпочався ядерний шантаж росіян щодо можливого підриву Запорізької АЕС.
Частково виведено з ладу Керченський міст. Ворог б'є по Харкову, Одесі, Львові, Дніпрі, Вінниці, Запоріжжі. В окупованому Скадовську на Херсонщині окупанти жорстоко стратили справжню патріотку України Тетяну Мудренко.
Був місяць листопад, головна подія – визволення Херсона. Вороги відступили на лівий берег Дніпра. Європейським парламентом Росію визнано державою-терористом, а ракети летять по Києву, Харкову, Черкащині та ще десятках міст.
Був місяць вересень. Зе Се У звільняють майже всю Харківщину, зокрема окуповані міста Ізюм, Балаклію, Куп'янськ. Росія неправомірно визнає Запорізьку та Харківську області як частину А Ен Ер та Де Ен Ер.
Був місяць січень, основні бої за Бахмут та Соледар на Донеччині. Вороги наступають, та наші захисники їх відбивають. Трагічна подія у Дніпрі, коли відразу ворожа ракета вбила сорок шість мешканців багатоповерхового будинку, а вісімдесят тяжко поранено.
І знову лютий. Ми боремося, ми вистоїмо, ми переможемо. Летять ракети, та ми нездоланні, ми незламний народ. Все буде Україна, все буде перемога.
Боже, бережи Україну, бо нищать кати на руїну, землю нашу рідну. Боже, бережи мою країну, скільки молодих за правду гине. Україна на весь світ плаче і б'ється крилом пташка наче. Не для того їх вона ростила, щоб війна народ святий косила. А скільки синів на полі бою закривають увесь світ собою. Наша боротьба – це наша сила, бо нам воля і свобода мила. Хто ж то Україні, милий Боже, нині як не ти їй допоможе? Патріотів нас уже мільйони, синьо-жовті плачуть наші дзвони.
Моєму гордому народу він це заслужив. Цілий рік виборює свободу із останніх сил. Мир землі і слава Україні і героям. Перемога вже зоріє нині, гей, гей, ми єдині всі. Ми народ, якого прагне сила, незлорима ні. Рідне слово волю носила, не горить вогні. Станьмо, браття, у соборне коло, поєднання час. Хай світ знає, що ніхто й ніколи не здолає нас. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.